Платформа «Зроблено в Україні» – це такий майданчик, да, ідею якого запропонував наш президент Володимир Зеленський, для того, щоб і бізнес, і держава змогли налагоджувати економічні стосунки. Тобто держава створює умови для бізнесу, бізнес ці умови реалізує у своїх підприємницьких проектах. Для цього була создана економічна платформа, далі ще є економічна політика «Зроблено в Україні». І саме економічна політика «Зроблено в Україні» скерована на те, щоб розвивати українське виробництво, стимулювати попит на українські товари, далі створювати умови для залучення інвестицій саме в реальний сектор економіки. Да, є низка програм державних від самих маленьких, які називаються «Власна справа», це від 50 до 250 тисяч гривень. Далі є дуже хороший інструмент, називається грант на переробку, це до 8 мільйонів гривень. Да, ну, а далі створення індустріальних парків, стимули для реалізації проєктів із значними інвестиціями, це понад 12 мільйонів євро тощо. Ще що важливо, що особливу увагу програма «Зроблено в Україні» приділяє ветеранам і їх сім'ям. Отже, на гранти на розвиток ветеранського бізнесу можна залучати в сумі до 1 мільйона євро.